Перекус із Сільпо, який найсмачніший. Підемо від найдешевшого до найдорожчого. Сендвіч з буженіною 70 гривень. Куштуємо. Булочка, чабатка, я їх дуже не люблю, тому що вони дуже тверді, важко жуються і важко кусаються. Давайте подивимося, що всередині. Всередині у нас соус гірчичний, буженінка, і її немало, солоні огірки і капустка. В цілому, за смаком непогано. Слойка з індичкою 75 гривень. Куштуємо. Друзі, це вже інша розмова. 5 гривень різниці, і різниця колосальна. Давайте дивитися. Тут ось всередині м'ясо індички порублене, сирок, щось типу фети, помідорка, зелень якась, капусточка, м'яса, в принципі, вистачає, і мені реально це сподобалось. Сендвіч Цезар з куркою 99 гривень. Куштуємо. Тут у нас зерна гірчички, капустка, помідорчики, яєчко і курочка. І курочки немало. Але за рахунок яєчка у нього максимально неприємний запах присутній. І, чесно, я б яйце забрав, щоб смак був якийсь більш збалансований. Круасан з баликом 115 гривень. Куштуємо. Тут у нас сирочок, баличок, капусточка, чи. А ні, це салатик уже, не капустка, перепрошую. Але хто придумав майонез напхать укропу? Це взагалі кошмар. Він дав таку неприємну кислість, плюс дуже жирний майонез, і от воно от нехорошо. Перемагає однозначно слойка з індичкою за 75 гривень.